Слава Україні! Так, 20. О, яке вже 20? 1 вересня. Пробую молотити далі ультраранню сою. Соя S 007 посіяна на 35-му міжрядді. Так, ось таке. Ну, це ось крайній проход накидало трохи бобів у бункер. Отам було трошки, воно, як бачите, веселіше. Зближче покажу, он, бачите, ще є так досить нормально зеленцю. Але що цікаво, кидаю на вологомір. В отакому, он, як ото 7,8 показує. Отаке, де зеленіше, 11 з копійками там було. Навіть, ну, більше 12 база не перескакувала. Але кидає боби і є зеленець. То це не знаю. Думаю, може, поки що його залишить. В принципі, вона не стріляє так, щоб стріляти. Нормально себе адекватно показує. Не знаю, зараз, мабуть, поки що кину ще, хай пару днів стоїть, чекає свого часу. А зробить тоді, я думаю, що зробиться. Так, дивіться, значить, молочу по автопілоту. Молотив края, отбив лінію і пішов. Оце ось намолотив, забув тільки замальовку вімкнути, оце змолотив. Ось бачите, крайнього круга немає, десь 25 соток були ой, 50 соток були два наступні круга, тобто тут десь орієнтовно ще плюс 25 соток. 0,78 плюс 25, десь оце гектар 0,3, по ідеї, отут повинно бути змолочено, з 1,97. В принципі, я вам так скажу, блін, досить зручно. Не то, що зручно, а досить зручно. Їдеш, лінію відбив, жатку кинув і пішов. Не знаю, звісно, і на комбайні така штука себе показує досить непогано. І ти менше довбешся, дивишся тільки кермо тобі не треба чіпати. Ти висоту зрізу дивишся і швидкість регулюєш, і все. Так, це ось по автопілоту. Що в бункері показав, ну, це решето нижнє вже практично закриваю повністю, і то воно то кидає такі. На сухішій сої, в принципі, практично чиста була вона. І то я там трохи не дозакривав, скажімо так, щоб не було ніяких моментів. Ну, ось дивіться. Лінія по автопілоту, сигнал РТК. По самій сої, що в нас тут? Що в нас тут? Соя маленька, соя низенька. Ось, показую вам, яке є, 35 міжряддя. Ось, тільки тут трошки бачу. Ну, зміщення я робив не 35, а десь 30-40 виходить. Чого робив так, щоб по рядку, по якому їду колесом, щоб топтало його не основна частина, ну, а там боковим протектором. Тобто, щоб менше топтало рядок в другий слід. Ну, воно, бачите, де трошки з'їжджало, де не з'їжджало. Коротше, ось отак ось посіяло. Ну, робив взагалі зміщення не 35, а 30 сантиметрів. Ось так і вийшло. В принципі, соя Ось така, бачите, є ось такі моменти, нюанси, але це вистрелив той біб, який відкрився. Ті, що були потріскані по вегетації. Ну, ось отаке ось теж є. Ну тут я навіть насінинка, ось де насінинка. Ось бачите, це стрельнуло хто зна що і хто зна коли. В загальному вона досить адекватно себе почуває. Того, що ось був у людей, бачив, то там соя як стріляє, так стріляє. Ну ось бачите, в основному постріляне це отаке щось недорідне, незрозуміло, що. В загальному, в принципі, вона досить нормально, адекватно тримається. Ну ось вистрелило таке, та теж ось недоріднє, бачите, яке воно. Нормально, вона, в принципі, тримається. Є, оце ж кажу, але це ось, бачите, знову ж таки. Ось, отака якась фігня. Ось, бачите, теж щось отаке незрозуміле. Не знаю, хай вона ще, думаю, мабуть, декілька днів постоє, бо якось мене оце ж оце прийшов раз, подивився. Оце постріляне, не знаю. Ну, ходиш, хрускоту як такого не чуть. Кажу ж, я ось був у людей, бачив сою, то там як тріщало, так тріщало, що, блін, ну, коротше, стрьомно. Вон, бачите, лінія автопілот. Все чудово. Так, по зрізу. Ось щось отаке ось маємо, де залишається, де не залишається. Ну, в основному щось залишається. Того, що є трошки ось оці горбики, трошки є горбики, чи після сівалки, не знаю. В принципі, і взяв діагональ, щоб трошки згладити ось ці всі моменти нерівності, щоб по них іти. Тобто маємо десь ось щось приблизно ось таку картину, ну, не знаю. Да, є втрати на жатці, є на зрізі втрати, але ж дивимось, площа. Яка площа, коротше, такий цей. Ну і плюс маса. Маси немає в жатку, щоб ішло, ось бачите? Воно різануло отут, різануло отут і випало. Пробував їздити швидше, пробував їздити повільніше, опускати мотовило, піднімати мотовило до одного місця. Маси немає, воно на косі падає, його рубає, ось бачите, ну тут не рубануло, тут ось це звідси рубануло. Його рубає і воно випадає просто. Того, що немає маси, це не маса. Густоти тут немає, молотив сою цей же сорт по городиках там по деяких. От по городиках вона от в висоту в пояс, 70 міжряддя і, блін, ну адекватно себе показує, я вам так скажу. І урожайність на тих городиках на одному за 2 тони, на одному під 3 тони. Ну там затишки, по-перше, що умови такі, я б сказав, тепличні для сої. Ну, соя також ось дивимось. Ідемо, ось тут ось трошки краща діляночка, ну воно візуально, наче камера передає.
Далі воно там трошки гірше, отуди до комбайна. В ту сторону трошки краще, ну там трохи схил є, то на схилі також слабше. Але в загальному, ну ось іду, да, є трошки постріляно, ну але це не дорідня оця історія. Ось дивіться, в загальному ось натискаю на біб. Ось дивіться, раз він, ну не знаю, досить ще нормально. Того, що сою, от Сенара в нас ще є ультрарання. Зараз суха вона. Ну, оце через оцей підгон. Через оцей підгон воно кидає в бункер біб. Кидає в бункер біб через оцей підгон. Ось через отакі моменти. І під барабан я, в принципі, підтягнув уже досить так, досить сильно підтягнув. Оберти не збільшував, а під барабан я підтягнув. То маємо ось таку картину. Ну, так, що ще в двох словах про саму. Ну, зараз, коротше, мабуть, ще ладно, кружок зроблю, подивлюся, що воно ще в бункер насипе. Якщо таке, як сипало зараз, то тоді подивимося. По урожайності, значить, досить цікаві спостереження. Значить, посіяв сівалкою Джуко, я цю сою сіяв десь норма 70-75 кг, в тисячах десь орієнтовно 1500. Посіяв я сівалкою оце отаким макаром, скільки я десь 11 гектарів. Да, то урожайність після сівалки Джуко десь 15 центнер в середньому. По 70-му міжрядді, от тут ще цікавіше. 70-те міжряддя, вона була вища, ну, скажімо так, не по пояс, ну, трохи так не дотягувала. Вона була вища, бобів на ній було більше, і урожайність у неї склала 16 центнерів з гектара. Це площа виміряна, потім площа виміряна і зважена соя, та, що була помолочена. Тобто 70-те міжряддя на ультраранній сої показало себе значно, значно і краще. Що здивувало. Я думав, що програє воно суцільному посіву, але суцільний посів, ну самі бачили, маленьке, низеньке, чахленьке, бобів не мав. Рахував для біологічної врожайності, тобто вирізав отак на 25-му міжрядді, 4 метри в рядку. Вилущив ту сою, зважив, нарахував 18 центнерів. По факту вийшло 15. Ну там воно теж площа. Це вже треба в ідеалі таких штук 5 замірів по полю зробити і середнє тоді брати, тоді воно було б точніше. Я один замір зробив, приблизно кинув, ото воно приблизно і вийшло. А на 70-му міжрядді все-таки повеселіша картина. І молотилось воно краще, того що в рядку було густіше, боби кріпились вище. І, ну, не знаю, молотилось воно краще. І маса там в жатку йшла, не дивлячись на те, що 70-те міжряддя. І закрила вона, до речі, 70-те міжряддя практично повністю. Що досить там одна площа слабенька, там по сусідству є, там не закрила. Але в загальному, в принципі, якщо в нас нормальний фон, нормальне живлення, 70-те вона закриває.
Так що такі проміжні ось змолочу, тут 35 вся площа посіяна в два сліди. Змолочу цю площу, зважу. Подивимось, що воно заспіває. Але результати такі. Так що тільки 70 міжряддя, не хочу гратися з тим 35-м, з тим 25-м, це по сої. Сію 70 і все. Всі сорти. Того, що я бачу, воно в нас ролі не відіграє. Яке те міжряддя, як воно сіє, що воно робить. Якось так. Ну, така соя, в принципі. Якби трошки вище нижній біб був, то було б, звісно, трошки веселіше. Ну, а так маємо, що маємо. По крупності вона така досить крупненька. Кажу, один крупненька і попалось тут ось таке чудо. Чудо, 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 юдо. Суха вона. Оцей підгон тільки. Ну, зараз ще проїдусь, тоді, може, вімкнусь. Покажу вам, як це відбувається. Он, бачите, трошки раз погорнуло кукурудзиння, припідняв і пішов. А кермо крутиться то саме і веде далі саме. По лінієчці, он там он приблизно я дивлюсь по лінієчці, виставляю вже так, приловчився. Ну, і по збоку тоді ж дивлюся, там зріз. Досить зручно, в принципі, оця штука веде, молоте. Кажу, ми зосереджуємо свою увагу тільки на молотьбі, тільки на жатці. І можемо дивитися, акцентувати увагу на ось такі речі. Так, не знаю, нормально. Так, по автопілоту, якщо когось зацікавить, контакти залишаю в описі під відео, дзвоніть, питайте, хлопці там розкажуть вам. По цінах, в принципі, було у попередньому відео на цьому, на Агрополтава, там теж підходив до хлопців на стенд, дивились, що там у них є в асортименті на сьогодні. Там озвучувалось. Ну, контакти залишу, також дзвоніть, питайте. Бачите, раз. Он щось погорнуло кукурудзиння. Ото, бачите, підсмикнув і пішов. Ну, їду зараз потихеньку, бо гони тут короткі, щоб вам зняти, показати. Ось отак це все відбувається. Так, ну тут ось соя з комбайна ось така, в жатку там, кажу ж, маса йде невелика. Вона просто тупо випадає. Це таке. Так, ну добре тоді, працюватиму. Все, всім пока. Так, увімкнуся ще сьогодні трошки. Все-таки автопілот на комбайні — це теж, я вам скажу, штука офігезна. Того, що площа нерівна. Їздить по гонах, там яма, там бугор. Коротше, воно таке виходить. Взяв діагональку, автопілотом отбив, одрізав і шурую. І я вам кажу, блін, наскільки це прикольніше і приємніше.
Так що не знаю, хто сумнівається, то не сумнівайтеся. Автопілот така штука, що ну, блін, ну без неї, як би сказати, прогрес рухається, да? То якщо у вас є можливість, ось бачите, раз, одна рука вільна. Підняв, припідняв і поїхав. Якщо є можливість, беріть, не пожалкуєте. А чого діагональ взяв? Тут після кукурудзи, он, як бачимо, і кукурудзи стерчаки ще є. І плюс трошки, знову ж таки, нерівності площі. Але я вам скажу, оця молотьба по діагоналі, молотьба з автопілотом, воно трохи ці всі моменти нівелює. Того, що ти маєш більше можливості зосередитися на інших моментах, нюансах. Ну от як я зараз їду, дивлюся тільки, щоб жатку не горнуло, а тут бува горне. І в принципі, я вам скажу, досить все адекватно виходить. Он тут рився, ходив, в принципі, ну, на жатці то втрати є, але в загальному більш-менш адекватно. Коротше, добрив я ту площу, ще трохи прикрив решето. Мабуть, вже можна сказати. Ну, прикрив, коротше, не тут упора, ну прикрив. То ситуація, глянув, щоб за комбайном не сипалось, то ситуація стала значно-значно веселіше, я так скажу. Ось так ось раз. Вимикається він просто, ну, та рукою тут налаштовується теж під себе. Що до молодшої, в принципі, он щось хмари такі, дощ таке, як намічається, то думаю, ладно, буду пробувати брить, а що на нього дивитися? Так. Найкраще, звісно, це коли попадаєш у лінію от чітко. Завів, попав, щоб він не цей, і от тоді найкраще. Ну, бо він тоді трохи, ну, та воно й на тому автопілоті таке, поки лінію злове, скількись там метрів повиляє, що не дуже добре. Оце таке. Ну, в загальному, в принципі, я вам скажу, я дуже-дуже задоволений. Ну, якоби думав, що який на комбайні, що в принципі і вручну, але ж і трактор можна вручну водити, да? Виходить. То, блін, я вам скажу, це скільки я вже третій день катаюся, то, блін, штука прикольна. Та як прикольна? Ось дивіться, я зараз відбив діагональ, я збираю урожай максимально наскільки ефективно, якісно, ну наскільки може мій комбайн, да? Роблю це. І ну, зосереджуюсь, скажімо, більше на зборі урожаю, так як жатка тут, ну, гідравлікою граться, смикаться, воно то, ну, в принципі, он по лінієчці, я по тій же ж кажу, приблизно підстраюсь, піддивляюсь і все нормально. Ну, автопілот в цьому допомагає дуже-дуже і так нормально. Мені подобається, я вам так скажу.
Ну, тут ось маса трошки більша, бачите, урожайність трошки краща. Так, а я відкрив, бо я дощ починався, прикрив лючок. Зараз може. А ну, привідкрив. Ну да, он, бачите, тут чистіша соя йде. Звісно, цікаво, що воно тут по урожайності сипе. 1,11 гектара. Та щось сипе. Щось намолочу. На тій площі, я думаю, теж десь плюс-мінус 15 вийшло. Ну, коротше, нема урожая, на жаль. Урожая немає. З одного боку урожая немає. Оп, щоб типа цей, як про які автопілоти, да? Ну, а з другого боку, у когось же вони є урожаї. Ну, не знаю. Я теж, в принципі, як той перший свій автопілот купляв, сумнівався, думав, треба, не треба. Який з нього сенс, ну, якоби покрутиш. А так я вам скажу, коли посівну отбамбулив, коли посівну відсіяв з автопілотом, то я вам скажу, що, блін, що. Так. Уже другу посівну я з ним отбамбулив, то я вам скажу, що треба така штука, того що допомагає, вона економить сили, ресурси, а коли ти шуруєш, ну, посівна тижнів два, то, блін, якоби замахуєшся. І, ну, сили, ресурси воно економить. Так, добре. Подумаю, включуся, скажу свою думку стосовно цього. Покажу ще раз оцю ось картинку, яка виходить. То я вам скажу, що, ну, воно того вартує. Того, що я задоволений, в принципі. Так що працюю далі. Нагадую, збір Збройним силам, хлопцям з нашої 116-ки триває. Посилання на збір буде в описі. Посилання на компанію Sprayforce, на контакти менеджерів. Дзвоніть, спілкуйтесь, питайте, також буде в описі до цього відео. Все, дякую всім за увагу. Печу, бо щось таке, як дощик починається. Всім пока.